Комусь здається, що прайм-тайм пікселів закінчився разом з CRT-моніторами і картриджами, і блукає тільки між власниками ретро-консолей і емулятор комбайнів. Але щось дивне відбувається в 2025-му, і ми, гравці з ультраширокими екранами та реалістичною графікою, досі плачемо, сміємося і занурюємося в світи, створені всього лиш з якихось простих точок. Але чому? Тому що пікселі, вони ніколи не проминули, на мою думку, вони завжди були про емоції. І сьогодні я доведу це. Всім привіт, я Юля, ви на каналі PIXELNA, і тут ми говоримо про ігри. Сьогодні я підготувала для вас чудову підбірку з 10 піксельних шедеврів, які не лишать вас байдужими, це 100%. Наливайте собі магічне зілля і погнали! Наш чарт відкриває Sea of Stars, тайтл 2023 року від Sabotage Studio, родом з Канади. Це пригода, яку ви чекали з дитинства, що пахне старими картриджами від Super Nintendo, але грається як сучасний шедевр. Ви – дитя сонця та місяця, і ваша місія – зупинити злого алхіміка, використовуючи силу світил. Розробники Sabotage Studio взяли класичну форму JRPG 90-х і переосмислили її через призму сучасного геймдизайну, створивши щось по-справжньому особливе. Бойова система тут – це не почергове обмінювання ударами, це живий динамічний танець, де ваша увага завжди має бути на піку. Кожна атака ворога, вона має індикатор, невеличку піктограму, яка показує, скільки часу залишилось до удару. І головна фішка – це механіка Timed Hits. Натискаючи кнопки в момент атаки або блокування, ви посилюєте свій удар або зменшуєте отриману шкоду, що перетворює кожну битву свого роду з пасивного спостереження на активну взаємодію. Але це лише початок. У бою є ще система Live Mana. Переміщуючись полем бою, ви збираєте кулі живого світла, і коли ви накопичуєте їх достатньо, ви можете або використати їх для посилення звичайних атак, або, що набагато цікавіше, створити потужну комбінацію з напарником. Це не просто красива анімація, це прямо такий тактичний вибір: швидко здолати звичайного ворога або приберегти ресурс для боса. Тільки нещодавно я зрозуміла, що система бою майже ідентична до системи у грі Clair Obscur. Sea of Stars не копіює минуле, воно просто, так скажімо, веде з ним діалог. Візуальна складова цієї гри заслуговує просто окремої пошани. Світ дуже красивий, дуже різноманітний, гра дійсно легко грається, веде нас класно по сюжету, тому моя рекомендація. Наступний тайтл – це Celeste, 2018 рік від Maddy Makes Games, Канада. Гора, яка змінить тебе назавжди. Уявіть собі, що ви стоїте перед високою засніженою горою, і ви знаєте, що підкорювати її буде неймовірно важко.
Але ви також знаєте, що якщо ви не спробуєте, то будете шкодувати все життя. Це і є Celeste. А це не просто платформер з ідеально відшліфованим контролем, де кожен стрибок – це задоволення і стрес. <laughs> При цьому це історія про дівчину Мадлен, яка бореться зі своєю тривогою та самотою, втіленими у вигляді її альтер-его. Гра не лише не соромиться говорити про ментальне здоров'я, вона робить це своєю центральною темою, фішкою, якщо хочете. І ось тут головне, коли ви стоїте перед новою перешкодою, ви не просто думаєте, о, яку кнопку мені натиснути. Ви думаєте так, як я можу використати всі свої навички, щоб подолати цей виклик. Це пряма метафора боротьби головної героїні Мадлен з її тривогою і самотністю. Кожна стіна, кожна шипаста платформа – це втілення її внутрішніх демонів, а кожен успішний ривок, кожен підкорений розділ – це перемога не лише в грі, а й над власними страхами. Celeste не просто тренує вашу реакцію, вона вчить вас не здаватися, вона показує, що навіть найкрутішу гору можна підкорити по одному малесенькому стрибочку, і робить це через абсолютно чисту і прозору механіку, яка назавжди залишається чесною перед гравцем. Наступна гра для багатьох не стане якоюсь новинкою, але дехто досі не почав це грати і дуже дарма. Це Stardew Valley від ConcernedApe США, яка створена була ще в 2016 році одною єдиною людиною, який створював її майже 5 років, будучи при цьому приватним викладачем. А тут вся ваша ферма – це ваша терапія. Якщо б існувало визначення ідеальної втечі від реальності, Stardew Valley було б його універсальною формулою. От уявіть собі, ви залишаєте душну офісну рутину, щоб успадкувати занедбану ферму діда. І з цього моменту починається не симулятор втечі від життя, а симулятор створення нового життя, того, яким ви самі захочете його бачити. Гра ніколи не каже вам, що тут робити, замість цього вона дає вам інструменти та свободу. Ви тут самі обираєте, хто ви є, чи то ви фермер, який вирощує плантацію огірків і кавових зерен, чи то ви рибалка, який полює на легендарних риб взимку, в темряві, у найвіддаленіших куточках, щоб отримати найрідкіснішу, чи то ви дослідник, що просувається у все глибші рівні таємничих шахт, а вона тут не одна. Або просто ви добрий сусід, який допомагає мешканцям містечка розкрити їхні власні історії. Про те, щоб повністю відчути Stardew, краще робити це все. Stardew Valley, вона не в механіках, а в тому, як вони всі між собою переплітаються. То ваш урожай можна перетворити на вино, яке ви будете продавати, або варення. Це можна дарувати друзям, отримувати репутацію. Каміння використовується для будівництва або покращення ферми.
А кожен елемент гри – це, по суті, ланка в циклі, де все пов'язано, і ви самі обираєте, який же шлях вам прокласти. Якщо здається, що це лише такий собі ідилічний фермерський симулятор, приготуйтеся до сюрпризів, бо Stardew Valley приховує цілі шари таємниць, які поступово розкриваються гравцю. Ось лише декілька таких от ниточок, за якими варто потягнути. Це їх загадковий суспільний центр, відновлення якого розкриває дивовижні події у місті, а містичні істоти Джунімо, які мешкають у лісі, мають власні плани на все це місто. Таємнича відьма, яка може відвідати вашу ферму вночі і залишити після себе несподівані подарунки, забута печера з магічними артефактами, що розкривають історію долини, і такі іноді навіть трошки моторошні квести. Найдивовижніше, що ці таємниці, вони дуже органічно вплетені в щоденну цю фермерську рутину. Ви можете роками насолоджуватися вирощуванням врожаю, навіть не підозрюючи, що буквально за порогом вашого будинку відбуваються якісь містичні речі. Але коли ви будете готові, гра поступово розкриє вам свої найпотаємніші секрети, перетворюючи вашу ферму на портал до неймовірних просто пригод. І тоді ви зрозумієте, що це не є просто симулятором вирощування тих самих огірків. І, на мою думку, саме от в цьому балансі між звичною рутиною і містичною складовою криється справжня магія Stardew Valley. Дуже люблю і дуже рекомендую. Ух, далі це моя просто любов любовна. Це гра To The Moon 2011 року від Freebird Games, Канада і Тайвань. Наративна гра про виконання останнього бажання вмираючої людини. Цікавий факт: музика з гри стала вірусною TikTok лише через 10 років після релізу, і її люди навіть використовують для своїх весіль, для першого танцю. 4 години, після яких ви просто не залишитесь колишніми. Уявіть, що існує технологія, яка дозволяє вдиратися в найпотаємніші куточки людської пам'яті, щоб виконати останнє бажання вмираючої людини. Ваші клієнти – ті, хто на порозі смерті, а ваша місія – знайти в їхніх спогадах ключ до їх найглибшої мрії. To the Moon – це саме така історія. Ця гра, вона взагалі не схожа на традиційні відеоігри. Тут немає боїв, складних головоломок чи відкритого світу. Замість цього ви отримуєте інструмент дослідження і механіку подорожі спогадами. Ви буквально будете переміщатися в часі від недавнього минулого до далекого дитинства головного героя Джонні, щоб зібрати розрізнені фрагменти його пам'яті. Ваша мета – це змінити його минуле таким чином, щоб він повірив, що все життя просто мріяв полетіти на місяць. Але найдивовижніше – це не те, що ви робите, а те, чому гра поступово відкриває вам нелінійну історію, складний такий прям гобелен почуттів, втрат і невисловлених слів. Ви не просто виконуєте завдання, Ви наче стаєте свідком цілого життя, де кожна деталь цього життя має велике значення. To the Moon – це не гра в класичному розумінні, це інтерактивна притча, де головний геймплей – це емпатія. Вона доводить, що для того, щоб розколоти навіть найзакритіше серце, іноді потрібно лише уважно слухати. І що найважливіше, відкриття ми робимо не в космосі, а в лабіринтах власних спогадів. Це буквально пікселі, які примусять вас, якщо не плакати, то мінімум пережити вир емоцій. Особисто мої очі без перебільшення були на мокрому місці. У цієї гри також є спін-офф 2. Це Impostor Factory і Finding Paradise. Я пройшла тільки Impostor. Після нього я також плакала. <laughs> Я вам дуже раджу. Але починайте все ж таки з To the Moon. Ця серія просто, от вона нікого не залишить байдужим. Моя величезна рекомендація, знову ж таки. О, наступний тайтл – це... Обожнюю також цю гру Dreams in the Witch House, 2020 рік. Хорор за мотивами оповідання одноіменного Лавкрафта. І тут особливий момент. Гра Dreams in the Witch House створена не де-небудь, а в Україні. Студія Atom Brain Games, моя повага, це яскравий приклад того, як наші розробники створюють ігри світового рівня, що йдуть прям ногу з глобальними трендами, але й зберігають свою унікальну таку авторську стилістику. Отже, уявіть, що ви застрягли між двома реальностями – Бостоном 20-х років 20-го століття і кошмарними вимірами, де правлять давно забуті божества. Dreams in the Witch House – це не просто хорор, це прям справжня інтерактивна розповідь Лавкрафта, яка використовує унікальну рольову систему, що нагадує механіки класичної Call of Cthulhu. А не комп'ютерної гри, а от саме рольовки. А тут так само персонаж має класичні для жанру характеристики: сила, спритність, знання, розум, здоров'я, і від їхнього рівня, як і в рольовці, залежить все. Чи можете ви відкрити замок, розшифрувати давній манускрипт, чи встояти перед навалою містичного жаху. Кожна дія – це перевірка навичок, немов ви кидаєте кубики у настільній ролівці. Але найголовніша характеристика – це ваш розум, звісно. Кожна зустріч з невимовним жахом, кожен візит до кошмарного виміру поступово підточує психіку героя, загрожуючи повною втратою розуму. Ну, як завжди, в принципі, у Лавкрафта. Головна поганка гри – це відьма, і вона не просто бос в класичному розумінні, вона майстер гри, яка активно втручається постійно у ваші справи. А її миша-помічник Браун Дженкінс з його людським обличчям – це один з найбільш жахаючих образів, ну, як на мене, в ігровому фольклорі, так звана миша з людським обличчям. А ті, хто знайомий з твором Лавкрафта, вони знають, про що йде мова, про цю огидну діч. <laughs> Ті, хто не знають, дуже раджу почитати. Також, якщо ви хочете, ви можете переглянути, у Гільєрмо Дель Торо є екранізація В кабінеті курйозів Гільєрмо Дель Торо цього оповідання, де оцей щур з людським обличчям, він переданий настільки реалістично і настільки от мерзенно, <laughs> скажімо так, що я в захваті від того, як це передано саме так, як я це і уявляла. Однозначно, гра вартує вашого часу. Отже, це нелінійний хорор, а ваша особиста прям така боротьба з безумством, де кожен вибір має значення. Тут ви не тільки тікаєте від монстрів, навіть уві сні, ви намагаєтесь зберегти власну ідентичність взагалі у світі, де реальність щодня розплавляється, як свічка, і ви перестаєте розуміти, де ви знаходитесь, чи там, чи тут. Ну, саме ця рольова механіка, вона зробить цю гру справжнім випробовуванням для шанувальників Лавкрафта та настільних РПГ. І ще один цікавий тайтл The Last Door. Там є декілька ігор, які випускались з 2013-2016 рік. Від Game Kitchen, це Іспанія. Психологічний хорор у вікторіанському стилі. Знову така ремарочка до Лавкрафта. Гра цікава тим, що вона фінансувалася через Kickstarter і отримала 300% від суми, яку вони запланували заробити. І ця гра має таку от ідею. Найстрашніше – це те, чого ви не бачите. Уявіть собі хорор, де найстрашніше відбувається не на екрані, а у вашій уяві. Це майстер-клас просто психологічного жаху, де абсолютно мінімалістичні пікселі стають потужним інструментом для створення напруги. Графіки тут як такової майже немає, але все одно воно переносить вас в цю моторошну атмосферу своїми звуками, скрипами, музикою, якимось освітленням, і ви все одно, от, хочете ви чи ні, ви відчуєте цю атмосферу. The Last Door – це класичний point and click квест, де механіка дослідження та розгадування головоломок, вона поєднується з атмосферою оповідань Лавкрафта, так, як я вже сказала, ви не тікаєте від монстрів, ви розслідуєте таємницю самогубства друга, яка приведе вас до стародавніх культів і космічних жахів. Обмежена, дійсно обмежена PIXELNA графіка, там великі пікселі, вона не відволікає, а навпаки загострює увагу на деталях, що мають значення. А для українських гравців ця гра має українізатор, це дозволяє повною мірою відчути кожен там відтінок сюжету і кожну літературну цитату, приховану в діалог. The Last Door доводить, що для справжнього жаху не потрібні фотореалістичні монстри, достатньо добре розказаної історії. Наша наступна гра – це для мене відкриття просто цього року, хоча вона вийшла в 2023-му, The Cosmic Wheel Sisterhood. Це від іспанського розробника Deconstruct Team, наративна гра про відьомський ковен, що переживає свої нелегкі часи. Ви не ворожите на майбутнє, ви його створюєте. Уявіть, що ваша творчість – це не про мистецтво, а інструмент, який здатен змінювати долі цілих світів. The Cosmic Wheel Sisterhood – це не просто гра про відьом, а елегантна наративна притча про свободу волі, владу і моральну відповідальність, де ви не просто спостерігач, ви як архітектор цієї реальності. Головна механіка гри – це створення карт Таро. Але це не міні-гра з готовими шаблонами, ви буквально з нуля обираючи символи, кольори, елементи, творите унікальні карти, які стають вашим інструментом ворожіння. Кожна створена вами карта – це не просто картинка, це наративний інструмент, який ви будете використовувати, щоб передбачати майбутнє іншим відьмам. І ось найголовніше, що ваші прогнози не просто сценарій, вони реально змінюють сюжет. Світ гри динамічно реагує на кожну вашу карту, кожен діалог, кожен моральний вибір. Гра майстерно поєднує елементи візуальної новели з глибокою системою прийняття рішень. Отже, ви відьма, яку вигнали з ковену на 1000 років на самотній астероїд в космосі, де ви маєте відбувати своє покарання. Через якийсь час ви викликаєте до себе незвичну істоту, яка допомагає вам вирватися з цього пекла самотності, і починаються цікаві дуже події. Обійдемося без спойлерів, але ваше усамітнення на астероїді перетворюється на політичний трилер, де кожна відьма має власні інтереси, а ви маєте ключ до влади. А чи будете ви маніпулювати іншими для досягнення своїх цілей, чи будете чесними, чи будете ви використовувати свою силу для блага інших, чи для себе? Це гра, яка не дає простих відповідей, але вимагає від вас жити з наслідками своїх дій. Тобто ви можете бути і поганкою дуже нехорошою або нехорошим, а можете бути і ангельським ягням. Ну, типу, це вже ваш вибір. Іноді, коли ви думаєте, що робите вибір правильний, по факту виявляється, що це було глобальною помилкою. Я не любитель візуальних новел, але в цей раз я просто не могла відірватися. Я ходила їсти з свічем, ставила його просто і їла, і читала, бо я просто не могла відірватися. Тому дуже раджу. Ну і база базова. Всі знають, але не всі грають. Моя улюблена Терарія. Від студії Re-Logic з США. Так, я знаю, всі знають цей тайтл, але люблю і оминути не змогла, вибачте. Що це? 2D Майнкрафт? Ні, я вважаю, що це набагато більше. Якби Майнкрафт би був 2D світом, то Терарія б стала його божевільним і таким собі неперевершено розширеним двоюрідним братом. Але це несправедливе порівняння, бо Терарія – це от прям свій цілий всесвіт у своєму власному, от в своїй власній бульбашці, де кожен квадратний піксель може стати будівельним блоком для ваших прям найбільш амбітних фантазій.
Гра починається просто. Ви з'являєтеся просто на поверхні з кількома інструментами, класика, але буквально за кілька годин ця простота перетворюється на епічну пригоду. Ви будете копати глибоко вниз, знаходячи підземні печери чортів, пекельні портали, стародавні храми, будувати складні механізми, телепорти та автоматичні там ферми, боротися з десятками унікальних босів від ока Ктулху до місячного лорда, створювати неймовірні конструкції від затишних дерев'яних хатиночок до складних замків там десь у хмарах. Справжня магія Терарії в її еволюції. Ви починаєте з дерев'яного меча, а закінчуєте магічними зброями вищого рівня, що викликають там метеоритні дощі. Світ реагує на ваші дії. Після перемоги над певним босом з'являються нові вороги, відкриваються нові біоми, з'являються нові NPC. Ще тут є містика, загублені цивілізації, древні культи, космічні істоти. Терарія має свою власну міфологію, яку ви розкриваєте через дослідження та битви. І найдивовижніше, що через 10 років після релізу вона все ще отримує безкоштовні оновлення, розширює цей світ далі і далі. Терарія для мене це навіть не гра, це прям цілий живий організм, де кожен гравець створює свою власну унікальну історію. Наступна гра – це Оморі. 2020 рік, розробник Omacat США з елементами RPG про травму та дружбу. Гра заснована на веб-коміксі творця і розроблялася більше 6 років. Це світлий піксельний RPG, що приховує таку дуже темну таємницю. Уявіть собі гру, яка починається як яскрава PIXELNA фантазія з милими персонажами, але з кожним роком це глибше занурює вас у лабіринт цілої психологічної травми, провини, прихованих страхів. Оморі – це не просто RPG, а справжнє дослідження темних куточків людської психіки, оформлене у вигляді сюрреалістичного квесту. Гра майстерно грає на контрастах, перемикаючись між двома світами. Яскравим сюрреалістичним простором голови, де ви з друзями боретеся з монстрами, використовуючи свої емоції, і з похмурою реальністю, яка наповнена болісними спогадами та невимовною правдою, що приховується за завісою минулого. Унікальна бойова система будується на трьох емоціях – щастя, смуток і злість, що утворюють складну систему взаємодій на кшталт камінь, ножиці, папір. Але найголовніше, що битва відбувається не на екрані, а от в свідомості головного героя, де кожен виявлений спогад і кожна знахідка стає ударом по його хиткій психіці. Гра не боїться піднімати там складні теми від депресії до тривожних розладів. Її сюжет має кілька гілок, що різко відрізняються за тональністю. Для українських гравців важливо, що гра має також українізатор, що дозволяє повною мірою відчути кожен нюанс того напруженого сюжету. Оморі – це не розвага, а інтерактивна терапія, що доводить, що іноді найстрашніші монстри живуть не в підземеллях, а в нашій власній свідомості. Це одна з тих рідкісних ігор, що залишають слід душі набагато довше, ніж триває її проходження. Останній тайтл – це CrossCode, 2018 рік, Radical Fish Games, Німеччина, екшен RPG з складним досить геймплеєм у науково-фантастичному сеттингу. Спочатку гра була браузеркою, але після успіху вже отримала повноцінну версію на Steam. Знаєте, це якби Зельда та RPG 90-х мали б дитину. <laughs> Уявіть гру, що поєднує швидкісний екшен з 16-бітних класичних ігор, глибину RPG та головоломки, які змусять ваш мозок працювати просто наповну. CrossCode – це саме такий геніальний гібрид, де кожен елемент ідеально доповнює інший, створюючи один з найбільш просто технічно досконалих піксельних всесвітів. Бойова система – це справжній прям такий танець блискавок. Ви не просто стрибаєте і натискаєте кнопки, ви випускаєте потоки енергетичних куль, які рикошетять від стін, створюєте захисні бар'єри, ухиляєтесь. Але справжня глибина з'являється в системі елементів вогню, холоду, електрики та їх комбінацій, де кожен тип ворогів вимагає використання певного елементу для ефективної боротьби. Однак CrossCode – це не лише про битви. Світ гри – це велетенський такий прям парк головоломок, де кожен храм, кожен данж ставить перед вами все більш складні випробування, що вимагають ідеального поєднання логіки, спритності та швидкої реакції. Ви будете кидати кулі під специфічними кутами, активувати платформи в точній послідовності та розгадувати багаторівневі загадки, від яких залежить ваш прогрес. Одна з найзворушливіших просто історій про ідентичність. Головна героїня Лія, що не може говорити і не пам'ятає свого минулого, поступово стає для вас не просто аватаром, а справжньою людиною з її сумнівами, страхами та прагненнями зрозуміти, хто ж вона така взагалі є. Сюжет, що поєднує наукову фантастику з філософськими питаннями, він розкривається просто через призму її мовчазного всесвіту. CrossCode – це доказ того, що PIXELNA графіка може бути носієм складних механік, емоційно глибокого сюжету і технічної досконалості. Це гра, що не копіює минуле, а просто переосмислює його, створюючи щось унікальне і незабутнє. Що ми маємо? 10 різних світів, об'єднаних однією мовою пікселів. Ось парадокс. Саме через їхню простоту ми відчуваємо найскладніші емоції. Якщо дивитися глибше, то PIXELNA графіка – це не технічне обмеження, це свідомий художній вибір. Він змушує розробників концентруватися на найголовнішому, на ідеї, на емоції, на душі проєкту. І саме тому Як на мене, ці ігри, вони залишаються такими, знаєте, мостами між епохами, об'єднуючи нас, гравців різних поколінь. Наступного разу, коли побачите піксельну гру, не спішіть її відкидати. Можливо, саме вона приховує ту історію, яка зачепить саме вас. Обов'язково напишіть у коментарях, яка гра з цього списку торкнулася вас найбільше. Може, я пропустила якусь піксельну перлину. Обіцяю читати кожен ваш коментар. До речі, ігор ще дуже багато, і з них можна, саме піксельних, з них можна скласти ще просто цілу купу таких от топів, тому діліться своїми знахідками, буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь на PIXELNA, тисніть лайк і дзвіночок. Разом ми відкриємо ще багато неймовірних ігрових всесвітів. Дякую, що дивилися, і пам'ятайте, найкраща гра – це та, що змусила вас щиро відчувати. Па-па!